Учасник номер 4, ансамбль Унісончик. Композиція «Свята Маріє».
Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, життям усім нам довела.
Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік.
Свята Маріє, Свята Маріє, від нас молитви щирі прийми.
Свята Маріє, Свята Маріє, від зла і лиха нас сохрани.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Сина зродила в той час, а він Бог Месія для нас, любитися нам заповів, сказав, як позбутись гріхів.
Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми Вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, від нас молитви щирі прийми. Свята Маріє, Свята Маріє, від зла і лиха нас сохрани. Свята Маріє, Свята Маріє, від нас молитви щирі прийми. Свята Маріє, Свята Маріє, від зла і лиха нас сохрани.